Це один із кращих варіантів дивана для щоденного сну. Називається моделька Елегант. І, по-перше, він підходить для щоденного сну, по-друге, має мінімальний габарит. Тут ви бачите, ширина метр шістдесят, розкладається буквально одним рухом. Повністю рівне спальне місце сто шістдесят на двісті сантиметрів. З цієї сторони можеш показати, у нас під матрасом іде металева рамка з буковими ламелями, і на кожному диванчику є ось така плашечка сім років гарантії. Дуже зручна моделька тим, що всього сто шістдесят сантиметрів, по факту двохспальне місце, причому комфортне. Є спинка, щоб поставити подушку, тобто вона не буде затирати, е, стіну позаду. І він реально зручний. Тобто такий диванчик забезпечить вам комфортний ортопедичний сон. В мене є багато відгуків, де люди писали, що купили такий диван, е, і спина перестала боліти, тому що на-, нарешті нормально виспались. По матрасу безпружинний, е, одинадцять сантиметрів, витримує сто двадцять кілограмів навантаження на одне спальне місце. І тут ви його бачите шириною сто шістдесят, може бути від вісімдесяти, ось покажи, крісла в нас стоять, і до розміру метр вісімдесят, тобто ще більший розмір є. Так само легко складається. У вас є доступ до, е, шухляди для білизни. Бачите, ну, буквально <laughs> він сам їде, сам заїжджає. Значить, моделька Елегант доступна в оплату частинами на п'ять платежів можна взяти. Е, є готовий на складі в різних кольорах. На сайті SOLOHA є і ціни та розміри інші. Е, в шапці профілю телефончик для зв'язку.